Давайте сьогодні приготуємо найсмачніший печінковий тортик. Беремо печінку курячу в пів кілограма, грам 100 сала. Все це ми на м'ясорубці перемелюємо. Я додаю туди 2 яйця, збиваю ретельно, додаю також за смаком сіль, перчик, спеції, які ви любите. Далі ми додаємо борошно і все це перемішуємо і розводимо молочком. Все, наше тісто на млинці готове. Смажимо млинці. Млинці виходять тоненькі і дуже смачні. Тим часом ми підсмажимо цибульку з морковочкою. Коли вона підсмажиться, ми її збиваємо блендером, додаємо трішечки вершкового масла та ложечку майонезу. І перемащуємо коржі наші. Виходить смачно.